Перед нами це станок, який допомагає нам швидше нарізати спонд для того, щоб швидше плести сітки. Ми ініціативна група «Берегиня», яка займається плетінням сіток для військових. Ми робили і на бліндажі, і великі плели на машини, на автобуси. Ми плели, щоб закрити екраном оце ж капоньєри. Бачите ж, у нас набір різні спонди для того, щоб можна було зробити таку під ландшафт, де хлопці знаходяться. Ми плетемо сітки за рахунок наших коштів, за рахунок того, що ми продамо наші поробки, і за рахунок того, що деякі люди небайдужі дають нам донати. Ну, ось такі маленькі ми дві за день плетемо. А таку шість на вісім ми плетемо два дня. Кожний приближає перемогу так, як може. Ми вміємо робити нашу справу, і ми таким чином допомагаємо і хочемо приблизити перемогу.
Наша берегиня висловлює подяку Уляні і Аліні.
Це психологи першої окремої шляховідновлюваної бригади. І ми дуже-дуже їм дякуємо.